Сказ – це не міфічна загроза з підручників, а реальна небезпека. Інфекційна хвороба щороку забирає життя тварин, а подекуди й людей. Лікарі закликають громадян не ігнорувати симптоми та бути обачними в поводженні з тваринами, як домашніми, так і дикими.
Сказ є однією із найдавніших хвороб теплокровних тварин і людини, є надзвичайно небезпечним захворюванням, що супроводжується тяжким ураженням центральної нервової системи і завжди закінчується летально. Сказ є актуальною проблемою сьогодення. На Полтавщині й навіть на території Горішньоплавнівської громади періодично фіксуються випадки цього захворювання. Минулого року кілька тварин мали підтверджений діагноз. Один домашній кіт вкусив власницю, і вже після лабораторних досліджень виявилося, що у нього був сказ. За словами ветеринарного лікаря Артура Шабліяна, хворіють не лише коти й собаки, а й дикі тварини. Лисиці, які мають уникати людей, все частіше з'являються у населених пунктах, заходять у двори, не бояться контакту з людьми. Сказ зазвичай проявляється не агресією, а навпаки, занадто спокійною, млявою поведінкою. Через це люди втрачають пильність.
Тварина не завжди там така з зашаленівшими очима, там, з зубами, там, со скалом біжить. Тобто, якщо тваринка приходить до вас там на город, якась лисичка, це не є нормально. Вона не прийшла з вами там полялякати, там, з плітками поділитися, ну, або за смаколиками. Це дика тварина, яка дуже боїться людей. І якщо вона до вас приходить, ні в якому випадку не годуйте, не трогайте і навіть не підходьте.
Уникати контактів із дикою твариною важливо, адже таке спілкування може закінчитися трагедією. Якщо сказ проявився, вже пізно. Лікування не існує в жодній країні світу, наголошує ветлікар. Єдиний спосіб захиститися – профілактика, вакцинація тварин і звернення до лікаря, якщо тварина вкусила.
Якщо це домашній якийсь котик вас вкусив, ви там 2 тижні понаблюдали, з ним все окей, окей, нема в нього, навряд чи в нього буде сказ. Але ж якщо це якась тваринка на вулиці, там, я не знаю, якийсь їжак вас вкусив, там білочка, котик чи ще хтось, 100% треба звертатися до лікаря, отримувати щеплення від сказу. Тому що діє воно як? Скажімо так, якщо вас вкусила там скажена лисиця за палець, і вже від часу залежить, ну, будете ви заражені чи ні. Що швидше добереться до головного мозку? Вакцина або вірус? Якщо вірус, на жаль, вже людину не врятувати.
Ветеринар наголошує, домашні тварини, які мають контакт із зовнішнім світом, обов'язково повинні бути вакциновані. Щепленню підлягають й свійські тварини, які теж контактують із дикою природою. Це вимога закону й елементарна безпека для всієї родини.
Щеплення робиться раз на рік, але тільки щеплення може захистити вашу тваринку і по факту вас. Тому що тварина, якщо десь ходить, гуляє по двору, вона може проконтактувати зі скаженою там лисицею, їжаком, кажаном.
І принести цю біду до вас. І можуть пострадати і діти, і дорослі люди, тобто вірус не вибирає. Якщо проконтактували, десь слина попала до вас, то треба ж звертатися до лікарів, тому що тільки лікар може вам в цьому випадку допомогти.
Ветеринарний лікар звертається до мешканців громади з проханням слідкувати за своїми улюбленцями, вчасно їх вакцинувати і бути обережними самим на околицях міста, у лісопарковій зоні або сільській місцевості. Ризик зустріти там тварину, хвору на сказ, найбільший.